Доброго дня! Я вам розповім про можливості в компанії СТАРЛАЙФ, а також про накопичувальні програми від компанії MetLife. І так, компанія СТАРЛАЙФ. Компанія СТАРЛАЙФ працює в Україні з дві тисячі дев'ятого року. З дві тисячі дванадцятого року вона займає перше місце серед всіх брокерів по розповсюдженню накопичувальних програм і навчанню консультантів. В чому полягає робота? Компанія СТАРЛАЙФ працює між страховими компаніями, компанія MetLife. Також ми працюємо ще з компанією ТАС і компанією Уніка. Між страховими компаніями і клієнтами. В чому полягає наша робота? Наша робота полягає в наданні нашим знайомим інформації. Інформація, яка стосується накопичувальних програм. Пояснити людині, що собою являє накопичувальна програма, є можливість відкласти гроші, мати захист як для себе, так і для своєї родини, так і для своїх дітей. Є різні програми, вони підбираються під кожного клієнта індивідуально. Є клієнти, які, в принципі, зразу готові до цієї інформації. Вони готові оформити програму. І наше завдання – заповнити заяву, підібрати програму і допомогти людині провести оплату свого поліса. Після того компанія випускає поліс. Поліс є продуктом вже, це договір про страхування життя, він є міжнародного взірця. Людина має захист, незалежно де б вона не знаходилася, двадцять чотири на сім. Нам за цю роботу компанія виплачує комісію. Для того, щоб стати консультантом, потрібно виконати всього-навсього дві умови. Перша умова – людина повинна мати поліс. І якщо він є уже у людини, то одна із умов, щоб стати консультантом, виконана. Якщо ні, потрібно придбати програму на суму двадцять тисяч гривень для себе або своєї родини. Це річний платіж. Це може бути одна або декілька програм. І наступна умова – потрібно відвідати семінар. Семінар проводиться у нас один раз в місяць в місті Ужгород. Це готель Унгварський.
Вартість семінара тисяча сімсот гривень. Що входить в цю вартість? триста гривень з цієї суми ми донатимо на Збройні Сили України. тисяча чотириста гривень консультант оплачує собі обід, кава-пауза і вечеря. На семінарі ви прослухаєте п'ять основних лекцій. Перша лекція буде стосуватися страхових компаній, історії компаній страхування життя, проблеми, які на даний час є в Україні стосовно соціального захисту і пенсійного забезпечення. Ви прослухаєте перспективи і коротенько умови роботи компанії СТАРЛАЙФ. Наступна лекція буде стосуватися надання людині інформації. Як правильно це зробити, в якій формі це подати. Третя лекція – це лекція «Кар'єра». Я коротенько на ній зупинюся. Наша кар'єра складається з восьми основних рівнів. Унікальність нашої компанії полягає в тому, що компанія дає можливість кожній людині, яка має поліс, відвідала семінар, починає кар'єру з першого рівня, закривши восьмий рівень, стати в перспективі співвласником компанії СТАРЛАЙФ. Єдина мережева компанія в Україні, яка дає таку можливість. Ви можете стати співвласником компанії, яку не створювали. Зараз це страховий посередник номер один. Вже одинадцять років. Серед більше десяти брокерів. Після семінара вам буде видано <clears throat> диплом консультанта першого рівня. Множник на першому рівні складає сімдесят дві гривні за одну одиницю. Як нараховується наша комісія? В одиницях це чотириста гривень, які ми здаємо в страхову компанію. Як це буде відбуватися? Програма на суму двадцять тисяч гривень ділимо на чотириста, буде рівно п'ятдесят одиниць. Одна або декілька програм на суму сорок тисяч гривень ділимо на чотириста, буде рівно сто одиниць. В залежності, який контракт оформляє консультант, так оцінюється його комісія. Але зразу в перший місяць, оформивши програму на сто одиниць, <clears throat> ви можете отримати сім тисяч двісті гривень. Ці сто одиниць дають можливість вам закрити другий рівень і змінити множник на дев'яносто шість гривень за кожну одиницю.
Наступний місяць за ці же сто одиниць ви отримуєте дев'ять тисяч шістсот гривень. Всього-навсього сімсот одиниць в кар'єрі, з них триста особистих. Зупинюся на цих триста особистих одиниць. триста одиниць – це ті контракти, які оформить консультант. І завдання навчитися правильно донести людині цю інформацію, підібрати і заповнити заяву, допомогти людині провести оплату і запросити людину на семінар. Для того, щоб вам краще проходило це навчання, до вас буде прикріплена людина після семінару, яка буде вам допомагати на перших порах, як правильно подавати інформацію, як правильно заповняти заяву, підбирати програму, проводити навчання для вас, щоб ви робили менше помилок і швидше рухалися по кар'єрі. сімсот одиниць дають можливість вам закрити третій рівень і змінити множник на сто сорок гривень за кожну одиницю. За ці ж сто одиниць на третьому рівні консультант отримує чотирнадцять тисяч гривень. Що таке третій рівень компанії? Поки ви закриваєте третій рівень, компанія вам виплатить комісії до шістдесяти тисяч гривень. Для того, щоб ви могли оплатити собі вартість семінара і на власні потреби. Плюс третій рівень дає можливість вже мати пасивний дохід, будуючи вашу команду. триста особистих одиниць дає можливість вам запрошувати вже людей в команду і формувати собі першу вашу структуру. Як це буде виглядати? Для прикладу, візьмемо консультант третього рівня, який має команду з консультантів другого рівня і з консультантів першого рівня. Поки ви закриваєте сімсот одиниць, це порядка чотирнадцяти-шістнадцяти контрактів, частина клієнтів у вас залишиться просто клієнтами страхової компанії, частина буде консультантами. Для прикладу, ми візьмемо, що з чотирнадцяти-шістнадцяти контрактів це четверо чоловік. В середньому так воно і відбувається. Як швидко закриває консультант третій рівень, в залежності від темпу, який він обрав для себе, це порядка два-три місяці, півроку, навіть якщо це буде тривати один рік. Але як буде нараховуватися комісія консультанта третього рівня? На третьому рівні ви оформляєте контракт, для прикладу, п'ятдесят одиниць. Для чого? Для того, щоб запросити ще одну людину на семінар. Консультанти другого рівня оформили програм на суму двісті одиниць. Консультанти першого рівня так само оформили програм на суму двісті одиниць. Спочатку буде нарахована комісія вам за особистий контракт. Це буде рівно сім тисяч гривень.
Потім те, що зробили ваші консультанти на другому рівні двісті одиниць, їм буде нарахована комісія по другому рівню дев'ять тисяч шістсот. Ви отримуєте різницю сто сорок мінус дев'яносто шість. Це буде сорок чотири гривні за кожну одиницю. Множимо на сорок чотири, рівно вісім тисяч вісімсот. Потім те, що зробила команда першого рівня двісті одиниць. Множимо. Вони отримують свої сім тисяч двісті. Ви отримуєте різницю між третім і першим рівнем. шістдесят вісім гривень за кожну одиницю. Це буде рівно тринадцять тисяч шістсот. Разом ваша команда з вами зробила програмну суму чотириста п'ятдесят одиниць. Всі одиниці доплюсовуються вам в кар'єру. І ви змінюєте рівень, відповідно змінюєте множник, змінюєте різницю між рівнями. Додатково з третього рівня вам ще буде нараховано комісія за кожну одиницю, яку зробила ваша команда. десять гривень за одиницю. Тобто це буде рівно чотири тисячі п'ятсот гривень. І порахуємо суму вашої комісії, починаючи з третього рівня. сім тисяч плюс вісім тисяч вісімсот плюс тринадцять тисяч шістсот плюс чотири тисячі п'ятсот рівно тридцять три тисячі дев'ятсот гривень. Це ви виділяєте півтора-дві години в день або через день, працюючи на своїй роботі, заробляючи свою заробітну плату плюс дохід. І завжди ваша діяльність в компанії СТАРЛАЙФ буде в плюсі. Поки закриваєте третій рівень, і вже з третього рівня маєте в більшості це пасивний дохід. І це всього-навсього за те, що ми надаємо людині інформацію щодо програми накопичувального страхування життя. Коротко, що собою являє сама програма. Незалежно, ким би людина не працювала, чим би вона не займалася, в кожного з нас є три періоди стосовно грошей в житті. Перший період – це період навчання. Кожен з нас проходив цей період. Це період наших дітей і завдання батьків поставити дітей на ноги. Тут, як правило, грошей немає. Другий період – це період заробітку. Заробіток. І третій період. Всі би хотіли без виключення мати відпочинок. Але завдання ще людини, щоб цей період заробітку, коли ми заробляємо гроші, скоротити цей період заробітку і збільшити період відпочинку. Як відбувається в житті? Людина заробляє гроші, І старається кожного дня, кожного місяця, кожного року покращувати свої доходи. І завдання людини, взагалі в житті завдання людини, коли людина перестане працювати, залишатися завжди на тому рівні, до якого вона звикла, до якого вона дійшла. Або навіть покращувати свої доходи. Щоб не впадати в залежність ні від держави, ні від своїх сімей, ні від своїх дітей. Завдяки тому, що людина на протязі життя буде формувати собі певний резерв. Це не бізнес. Окремо просто накоплювати резерв, щоб завжди залишатися на тому рівні, до якого ми досягнули. На це людина може вплинути будь-яка, може збільшувати цей резерв, може навіть відмовитися. Але є ризики, на які жодна людина не впливає. Я назву приклад чотирьох таких ризиків, на які жодна людина не впливає. Їх може бути набагато більше. Перший варіант, коли людина захворіла і помирає по хворобі. Коли доходи сім'ї, якщо це зв'язано з годувальником родини, падають до нуля. Другий варіант, коли людина в один день загинула трагічно. Сталася така подія, коли в один день всі плани сім'ї рушаться. І сім'я повинна навчитися жити зовсім по-іншому. Третій варіант – це захист по інвалідності. Інвалідність чим погано? Тим, що людина хоче того чи не хоче, завжди забирає гроші з сім'ї. І на вершині стоять критичні захворювання. Критичні захворювання у більшості людей ділять їхнє життя на до діагноза і після. І це тягне, незалежно яка заможна сім'я, тягне кожну сім'ю в мінус. На це потрібно кошти зразу і великі. В чому полягає сам продукт? Насправді, поліс дуже проста річ, яка повинна бути, в принципі, в кожної людини. Вона буде складатися з накопичення і захисту. Захисту не тільки для людини, а захисту ще для її сім'ї. Я наведу приклад програми, яка дає можливість стати вам консультантом і вже мати доходи на наступний місяць. Приклад програми – це двадцять тисяч гривень. Це сама звичайна проста програма, яка вартує п'ятдесят п'ять гривень в день. Ці кошти практично не помічає жодна людина. Сума програми буде розподілена на частину грошей, які підуть на накопичення, це порядка п'ятнадцять тисяч гривень, і частина грошей, які підуть на захист людини і її сім'ї.
Це, як правило, розподілення буде залежати від того, як людина бачить для себе поліс. Чи це буде більше накопичувальна програма, чи буде відповідати більше за захист. Але в кожного це індивідуально, кожен підбирає варіант для себе. Я наведу приклад простої програми, тривалість якої двадцять років. Людина щороку, відкладаючи кошти, може легко зібрати собі триста тисяч гривень. Компанія нараховує відсоток, і за двадцять один рік роботи компанії в Україні середній відсоток склав більше чотирнадцяти з половиною відсотків. Працює накопичувальна програма по складному відсотку, і сума накопичення мінімум збільшиться в два рази. Насправді буде набагато більше. Це легко перевірити, просто прорахувавши. Загальний резерв людина, знаючи, що вона невелику суму п'ятдесят п'ять гривень в день заощаджує для себе, але може сформувати для себе резерв. Може формувати набагато більший резерв. Щоб кошти не знецінилися, працює механізм індексації і навіть заміна грошової одиниці, щоб платоспроможність грошей завжди залишалася на тому рівні, як ми зараз оцінюємо суму наших відкладень. Гарантією додатково ще від держави є податкова пільга. Людина, яка працює офіційно, знає, що вона кожного року може отримати від держави вісімнадцять відсотків від загальної суми. Оформивши програму, є там такий пункт, як заповіт. Якщо з людиною, з клієнтом щось стається, хто має право отримати кошти? Цей пункт можна змінювати, і взагалі будь-який пункт в програмі можна змінювати один раз у році. Як суму накопичення, так суму захисту. Як це виглядає? Якщо людина помирає по хворобі, вигодонабувач, або та людина, яка вписана в програму, отримує мінімальну суму триста тисяч гривень. Ця сума може бути збільшена, коли ми заповняємо заяву. Плюс, якщо це сталося на якомусь році, то ще додатково відсотки, які накопилися по програмі, і сума індексації, яку проводив клієнт. Другий варіант. Якщо це сталося трагічна смерть, трагедія. Мінімальна сума, яку я прописую зараз в програмі, це сума один мільйон гривень. Якщо не стало клієнта, родина отримує суму один мільйон гривень. Так само цю суму можна змінювати. Відповідно, відсотки плюс індексація, якщо це сталося на якомусь наступному році. Третій варіант – це інвалідність.
Інвалідність може бути викликана або по хворобі, або по нещасному випадку. І якщо це сто відсотків людина після діагнозу не може працювати, компанія звільняє від наступних сплат і сама буде формувати резерв, який запланував собі клієнт відкласти. сто відсотків. Якщо це сталося по нещасному випадку, то додатково ще буде виплачена сума шістсот тисяч гривень в повному обсязі для реабілітації клієнта. І часткова непрацездатність по нещасному випадку оцінюється по міжнародній шкалі від нуль цілих п'яти десятих до ста відсотків. Кожна частина тіла, кожен орган має певний відсоток. І якщо сталася якась трагічна подія, людина втратила часткову працездатність, буде оцінюватися по даній шкалі і виплачуватися для реабілітації, протезування і відновлення клієнта. І четверте – це блок медицини. Цей блок залежить теж, скільки людині зараз років, який саме захист людина бачить, починаючи від тілесних ушкоджень, переломів, опіків, перебування в лікарні на стаціонарі, хірургічного втручання, а також діагнозу важких критичних захворювань. Починаючи там онкологія, інфаркти, інсульти, мінімальна сума виплати складає від ста тисяч гривень. Людина знає, відклавши всього-навсього на ризики п'ять тисяч гривень на рік, це біля десяти-п'ятнадцяти гривень в день, людина може мати повний захист, який діє незалежно, де людина знаходиться. І надавши всього-навсього таку інформацію, ми знаємо, що за це ми отримуємо комісію. Надаємо інформацію більше нашому клієнту і співпрацюємо в компанії СТАРЛАЙФ. Я вам дякую за увагу.